Інтер всіх переграв, забере Трубіна за 0 гривень та 0 копійок. Дуже підозрілий трансфер з АПЛ в Саудівську Аравію. Один з найперспективніших тренерів Європи там же пішов з неймовірним скандалом. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що було у європейському футболі за останні дні. Я прекрасно розумію, що ця моя нинішня локація у Києві на Оболоні далеко не та, що була в Сидорові, але все одно пошкодуйте мене, поставте лайк та оформіть підписку на цей канал. І будемо стартувати. Вінгер Ньюкасла Ален Сен-Максімен став гравцем саудівсько-аравійського Аль-Ахлі. Сума трансферу 27 мільйонів євро. Термін угоди 26-річного француза з Аль-Ахлі діє до 26-го року. Я прям в шоці, чесно кажучи, що Сен-Максімену всього 26. Я пам'ятаю матчі Сент-Етьєна проти Дніпра в Лізі Європи, коли Сен-Максімен лише починав свій шлях. Вже тоді він прям роз'їбав. А це було, увага, 9 років тому. В Ньюкасл француз перейшов у 19-му році і з того моменту зіграв за Ньюкасл 124 матчі, в яких забив 13 голів та віддав 21 передачу. Сен-Максімен – це той гравець, через котрий ми любимо футбол. В ньому є вся справжність цієї прекрасної гри. Він неймовірно ефектний. Він один з найкращих дриблерів англійської прем'єр-ліги. Як казав Кварцяний, такі гравці, як от Сен-Максімен, вони носять м'яч на носі. Через них люди приходять на трибуни, щось там постять в соцмережі, захоплюються там і так далі. Ще раз, Сен-Максімен – це справжність футболу, не механіка, а його справжність. Зрозуміло, що Ньюкаслу та Едді Хау Сен-Максімен вже не був настільки потрібен, тому що він не системний гравець, яким би ти ефектним не був, все одно потрібна системність. Тому на його позицію заздалегідь був придбаний Харві Барнс у Лестера, і питання про перехід француза було лише питанням часу. Але враховуючи вік француза, його скіли, термін контракту на 3 роки, не так аж багато насправді, я прогнозую, що він все одно рано чи пізно повернеться в Європу. Але цей трансфер найперш важливий не тим, що я сказав вище, а тим, що кілька клубів англійської прем'єр-ліги висловили стурбованість щодо цього трансферу. В чому ж проблема? Та в тому, що угода по цьому трансферу є укладеною між двома клубами, котрі мають одного власника. Це Державний інвестиційний фонд Саудівської Аравії. Ньюкасл та Аль-Ахлі мають прямий стосунок до цього фонду. Якщо б Аль-Ахлі виступав у Європі і щодо нього мав би владу УЄФА, то цей трансфер цілком могли б заблокувати, тому що недавно вийшло правило нове УЄФА щодо одного власника кількох клубів. Але з іншої сторони, Ляйпціг і Зальцбург це правило спокійно оминають. УЄФА не визнає спільну власність цих двох клубів, незважаючи на купу схожостей та маркувань однакових. Але у правилах Прем'єр-ліги є така штука, що будь-яка угода сумою більше, ніж мільйон фунтів, перевіряється на предмет того, чи у ній Укладена ринкова ціна. Грубо кажучи, якщо є два клуби, в них один власник, і їм потрібно просто гроші з одного місця перекласти в інше, щоб вкластись у фінансовий ферплей, банально перекласти гроші з однієї кишені в іншу, бо тій кишені більше потрібно, і таким чином легалізувати оцей перевід. Тому от кілька клубів АПЛ стурбувалися, і це питання ще буде підійматися. Чим воно закінчиться і чи закінчиться чимось прям грандіозно скандальним, ми поки що не знаємо. Просто тримаємо руку на пульсі, бо насправді це черговий треш. Але це черговий треш, котрий вже був у європейському футболі. Манчестер Сіті мав чимало рекламодавців, котрі були фіктивними, скажімо так. І таким чином гроші від катарських шейхів переходили до Ман-Сіті і витрачалися на їхні потреби, на зіркові трансфери, наприклад. Тому я не вірю, що УЄФА візьме і роз'їбе багатенький Ньюкасл. Швидше постраждає якийсь нещасний Шкендербеу. Ще один трансфер в цей же клуб, Ріад Марез, Манчестер Сіті, офіційно в Аль-Ахлі. Сума угоди плюс-мінус 35 мільйонів євро, і гравець підписав контракт до завершення сезону 26-27. Марез – це символічний гравець для Сіті, він провів там 5, увага, 5 сезонів і виграв чималенько трофеїв. Зокрема, 4 чемпіонства, Лігу чемпіонів, 2 кубки, суперкубок та 3 кубка англійської ліги. Чому ж Марез покинув Манчестер Сіті, будучи, непересічним гравцем для цієї команди? Рівно тому, що в цьому клубі також рахують гроші, незважаючи на все своє багатство. Марезу 32. Хто заплатить за цього гравця 35 мільйонів? Ну, навряд чи. Це максимально допустима ціна за цього футболіста, це пік його вартості, враховуючи його потенціал у подальшому, враховуючи його вік. Тому Сіті його спокійно відпустив. На позиції правого захисника, там, або правого вінгера лівоногого, в Сіті грав переважно Бернарду Сілва. У таких прям важливих матчах на полі був Бернарду Сілва. Він набагато більш універсальний гравець, пресинг-машина, котра виконує фактично будь-які завдання від Гвардіоли. Марез це більше про ефектність, зміщення в центр, обіграші там один в один і так далі. Бернарду це про інше, але про те інше, котре було набагато більш потрібне Гвардіолі. Тому фактично Ман Сіті відпускає не прям супер основного гравця, при тому, що Марез так віддав 10 асистів у попередньому сезоні АПЛ. Хто ж тепер на цій позиції гратиме в Сіті? Ну, Бернарду Сілва, зрозуміло, і я би зробив ставку, напевно, на Палмера. Це також атакувальний лівоногий гравець, технічний, при тому дуже високий, дуже розумний, дуже круто проявив себе на молодіжному чемпіонаті Європи у складі збірної Англії. І вже чималенько матчів він відіграв також і за Манчестер Сіті. Ну, тобто ігрову практику в Сіті в рамках АПЛ він же отримував, враховуючи відсутність інтересу до лівоногих футболістів такого плану зі сторони Ман Сіті, я знову ж роблю ставку на те, що Палмер та Бернарду Сілва – це два основні гравці на цю позицію. Ну і щоб закрити вже повністю історію Саудівської Аравії та Аль-Ахлі з Джидди, я розкажу про Матіаса Яйсле, нового тренера цього клубу. Йому, увага, 35 років, і він до останнього тренував Зальцбург і досить таки успішно. Він виводив цю команду у плей-офф Ліги Чемпіонів, двічі брав чемпіонат Австрії, в попередньому сезоні програв лише один матч за весь сезон австрійської Бундесліги. Фабріціо Романо повідомляв про те, що Яйсле веде перемовини з Аль-Ахлі. При тому всьому до старту австрійської Бундесліги було всього-навсього 2 дні. Клуб почав шуршати, дізнаватись, взнавати, і з'ясувалося, що Яйсле справді веде перемовини з Аль-Ахлі. І ось що Зальцбург зробив. Ми вважаємо, що тренер, який так шукає нову роботу всього за 2 дні до початку такого важливого сезону, не повинен працювати в нашій команді. Хочемо розпочати сезон повними енергії та зосередженості, і ми вимагаємо 100% віддачі від усіх у клубі, заявив CEO Red Bull Штефан Райтер. Яйсле було відсторонено, його помічники підготовлювали Зальцбург до старту чемпіонату, до першого туру з Альтахом. І в той же час Яйсле спокійнесенько відправився в Саудівську Аравію, підмахнув контракт і тепер повноцінно та офіційно є тренером Аль-Ахлі з Джидди. За цей перехід тренерський Зальцбург отримав, за інформацією інсайдерів, 3-4 мільйони євро. І це прям дика історія, дика, чергова дика історія Саудівської Аравії, тому що ми звикли бачити в цій країні щодо тренерів, так? Тих тренерів, котрі або провалилися останнім часом у Європі, там, як умовно Джерард, Нуну Ешпіріту Санту, Славен Біліч, або тих, кому вже за 60, як Луїш Каштру, Жорже Жезуш. Але Яйсле один з найбільш перспективних та розумних тренерів Європи. Влітку його хотів Монако. Був перманентний інтерес з німецької Бундесліги. Багато німецьких експертів говорять про те, що Яйсле – це майбутнє Ляйпціга. Так, він працює в Зальцбургу, давно працює в системі Red Bull і там скоро, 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 через рік-другий замінить Марко Розе там. Але Яйсле у свої 35 зробив зовсім інший вибір. Чи можна його за такий вибір критикувати? Ні, тому що такого бабла мені ніхто ніколи не пропонував. Чи можна цьому дивуватися і робити отакі от очі? Так, треба, можна, і я це активно робити. Ну і рубрика про трансфер, котрий ви могли би пропустити. Фулем підмахнув контракт з центральним захисником Аякса Кельвіном Бассі. Термін угоди до 2027 року. Чому цей трансфер взагалі є важливим? Тому що цей гравець є одним з найбільших талантів на своїй позиції. Йому 23, він грає за збірну Нігерії.
І він є лівоногим центральним захисником, котрий ще також може зіграти на позиції лівого захисника. Він починав свою кар'єру в академії Лестера, звідти його відрахували, він перейшов в Рейнджерс, де прям розносив у складі команди Джіо Ван Бронхорста. І останній сезон він провів у Аяксі. Всього-навсього рік. Фактично за ту ж саму суму, за котру Аякс купив його у Рейнджерс, Фулем купив його в Аякса. Коли Басі починав свою кар'єру, він був таким неоковирним лівим захисником без особливого розуму. Але робота під керівництвом Джерарда та Ван Бронхорста зробили з нього елітного, прям лівоногого центрального захисника з хорошою першою передачею, з чудовим баченням поля, з таким, знаєте, чітким скануванням простору і розумінням того, де простір, де гравці чиєї команди. Тобто він дуже добре читає гру. Зважаючи на його габарити, він раніше ще й поганенько діяв на другому поверсі, але це й також йому вдалося підтягнути. А я читав про нього на The Athletic, і там людина, котра не хоче себе називати зі структури Лестера, говорила про те, що ніколи б не повірила у такий неймовірний прогрес цього захисника. Але дива бувають, нігерієць таки дебютує в англійській прем'єр-лізі, а Фулем отримує дуже і дуже хорошу опцію. А тепер важливе оголошення про нашого партнера компанію Favbet, котра дає хорошенькі такі коефіцієнти на будь-яку спортивну подію. Я звернув увагу на матч кваліфікації Ліги Чемпіонів між Панатінаїкосом та Дніпром 1. Перший матч команда Кучера злила просто... Тому я вважаю, що вони повинні підняти голову і в Афінах принаймні не програти. Коефіцієнт на це за версією Favbet 2,56. Якщо ви хочете зробити ставку на цю подію або на будь-яку іншу подію зі світу спорту, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Кілька новин з іспанської Ла Ліги або навколо іспанської Ла Ліги. Трансфер перший. Ніко Гонсалес, талант Барселони, нещодавній, повноцінно перейшов в Порту за 8,5 мільйонів євро. Контракт Порту з цим гравцем до 28-го року. Барселона має відсоток з перепродажу і право першочергового викупу, якщо цей гравець прям запалить. Ніко, 21 рік, він центральний півзахисник, і попередній сезон він провів у Валенсії, де забив один гол та видав один асист у 26 матчах Ла Ліги. Коли Барса переживала період перебудови, коли там був Рональд Куман, зокрема, то Ніко був одним з тих, хто отримав ігровий час, наче подобався і мав світле майбутнє. Але таких у Ла Масії чимала кількість, і всіх їх інтегрувати у склад Барси просто неможливо. Тому супер круто, щоб Барселона не продовжила його маринувати по орендах, а продала за Нормальні, адекватні гроші, так і має бути. Кілька новин про легенд. Едінсон Кавані, 36-річний уругвайський нападник, офіційно став гравцем Бока Хуніорс. Термін угоди до грудня 24-го року. Кавані, як і Ніко, в останньому сезоні виступав за Валенсію. У 28 матчах за Валенсію Кавані забив 7 голів та віддав 2 асисти, що просто неймовірна статистика для фактично потопельного клубу. Другий перехід – це Хамес Родрігес, котрий також повертається в Латинську Америку. Хамесу 32 роки, він підписав угоду з бразильським Сан-Паулу. Термін контракту до 30 червня 2025 року. А останнім клубом Хамеса був Олімпіакос. У 23 матчах за греків Хамес забив 5 голів та віддав 6 асистів. Цікаво також те, що Сан-Паулу прописав клаусулу в угоді з Хамесом, вона становить 50 мільйонів доларів. Але я не вірю в те, що нею хтось користається, окрім клубів Саудівської Аравії. Хамес реально скотився. Це історія, напевно, про гравця одного турніру або одного клубу Монако та збірної Колумбії на чемпіонаті світу 2014 року. Після цього у Хамеса відверто не йшло ні в Баварії, ні в Реалі, ні в Евертоні. Щоб інтегрувати Хамеса в український контекст, розкажу вам історію про Альвіну Царенко, українську модель, котра має спільну дитину з Беньяміном Вербічем, який грає зараз за Панатінайкос, і котра в інтерв'ю неодноразово заявляла про те, що в неї роман з Хамесом. Чи досі зустрічається вона з колумбійцем, чи приїде вона з ним до Сан-Паулу, яка там далі взагалі історія, не знаю і знати не хочу. Але в український контекст Хамеса я інтегрував. Тому, як це, підтримайте мене <laughs> за цю історію, похваліть мене за цю історію в коментарях під цим відео. Йдемо до італійської серії А, де з головних новин це дискваліфікація Ювентуса з Єврокубків, точніше з Ліги конференцій. В УЄФА встановили, що клуб порушив мирову угоду щодо дотримання фінансового ферплей, підписану в серпні 2022 року. Через це Ювентус не допущено до Єврокубків і також оштрафовано на 20 мільйонів євро. З цієї суми 10 мільйонів є умовними та будуть стягнені лише тоді, коли річна фінансова звітність клубу у 2023 році, там 24-му чи 25-му, також матиме певні хиби. Чи є це проблемою для Ювентуса? Ну, окрім грошового штрафу, ні. Тому що це Ліга конференції, котра взагалі не потрібна клубу, враховуючи, що в них далі стоятимуть цілі. Якщо не за чемпіонство поборотися, то бодай за першу четвірку. Тому фактично УЄФА ще й зробила добре для Ювентуса. Це називається покарання на користь. Друга історія про Італію стосується трансферу Ель Біляль Туре, форвард збірної Малі та іспанської Альмерії, перейшов до Аталанти за 28 мільйонів євро. Угода з 21-річним форвардом до 28-го року. Чому цей перехід важливий? Тому що За інформацією Романо, Аталанта та Манчестер Юнайтед вже фактично домовились про перехід центрального форварда Расмуса Хойлунда за 70 мільйонів євро. І цей трансфер не відбувся би до того моменту, поки Аталанта не знайшла б, не придбала б заміну для данського нападника. В попередньому сезоні Туре забив 7 голів та віддав 2 передачі у 22 матчах за Альмерію, що не є прям супер чимось неймовірним. Але потенціал малійця справді шалений. Це форвард, котрий нагадує Дувана Сапату у найкращі його часи, але є набагато технічнішим та збалансованішим, варіативнішим футболістом. Головні якості Туре – це опускання максимально низько, обіграш з партнерами, витягування центральних захисників в центр і максимально швидкі вривання у ті простори, котрі оцими висуваннями створюються. Крім цього, Туре – це справжня пресинг-машина, враховуючи стиль гри Гасперіні, це просто таки знахідка. Зрозуміло, що знову ж ця сума заплачена швидше за те, що можна отримати з нього в потенціалі, а не за те, що він показував принаймні у попередньому сезоні повноцінно. Але якщо говорити так трошки здалека про трансфер Хойлунда в Манчестер Юнайтед, це також схожа історія, тому що Хойлунд далеко не основний гравець Аталанти. Тобто він не є залізно основним гравцем Аталанти, не є там супер найкращим бомбардиром. Він забив менше, ніж Влахович в чемпіонаті, де Влаховича просто роздовбують за його жалюгідність. Але МЮ платить за Хойлунда в перспективі, в потенціалі. Так само в перспективі, в потенціалі за Туре платить Аталанта. Ну і важливий трансфер з французької Ліги 1. Воротар Барселони Арнау Тенас перебрався у Парі Сен-Жермен на правах вільного агента. Нагадаю вам, що Тенас – це основний воротар молодіжної збірної Іспанії на попередньому Євро. Хороший, збалансований кіпер щодо гри ногами, і щодо його гри на лінії, але він так жодного разу й не зіграв за першу команду Барселони, до останнього виступаючи за дублюючий її склад. При цьому всьому йому вже 22 і потрібно грати. Відтак цей трансфер тим більше є дивним. Фактично він переходить в інший клуб, де він також не гратиме, де є Доннарумма, в Барсі був Тер Штеген. Тому це дивно для мене. На місці Теннеса, якщо б я, уявімо собі, що я б на місці Теннеса був, то я би, звісно, вибрав клуб, де точно мав ігрову практику, але я не буду його критикувати. У нас такий самий є Лунін. Ну і остання тема випуску про Анатолія Трубіна. Про Анатолія Трубіна. Я говорив днів 10 тому про те, що все, жодних новин я не буду про Трубіна тут розказувати, не буду нічого аналізувати, тому що кожного дня, інколи кілька разів за день щось кардинально або трошки змінювалося. Але ось зараз я розумію, що вже є якась структура, якась фіналізація от цього всього переговорного процесу Шахтаря, Трубіна, інших воротарів, котрі можуть перейти в Інтер, і є певна фіналізація. Тому я Фіналізую. Ла Газета дело Спорт, що досить таки авторитетне італійське видання, повідомляє про те, що Трубін має домовленість з Інтером. Оскільки Інтер не може ніяк домовитися з Шахтарем про суму трансфера Трубіна вже цього літа, то Інтер готовий зачекати рік і підмахнути Трубіна абсолютно безплатно влітку 24-го року. Сам воротар на таке готовий піти і готовий ще рік пограти в українській прем'єр-лізі. Звісно, що є невеличкий шанс на перехід і цього літа, на домовленість між Шахтарем та Інтером, але ні італійські медіа, ні я особисто в це, чесно скажу, не вірю. Ось що говорить про це Фабріціо Романо. Трубін завжди був пріоритетною ціллю для Інтера, але Шахтар хоче за нього щонайменше 15 мільйонів євро плюс бонуси. Не думаю, що Інтер витратить таку суму на гравця, у якого залишився рік контракту. Тепер пріоритетом на це літо для Інтера є Ян Зомер та підписання другого воротаря. Ну, це історія про те, що Інтер ніколи не платитиме, якщо буде можливість не платити. Тому що сума в 15 мільйонів євро не є прям архівеличезною для Інтера за такого талановитого та молодого воротаря. Просто Інтер, ще раз, Інтер розуміє, що через рік це питання вирішиться безплатно. А цей рік Інтер спробує зіграти іншим складом воротарів. Зомер ось-ось підписує угоду, тут питань немає. Другим кіпером буде Еміль Аудеро з Сампдорії, за нього готові заплатити 7 мільйонів євро. З такими двома воротарями Інтер вступить у сезон, а влітку 24-го знову перетасує склад кіперів. Таким чином, зекономлячи енну кількість грошей. Чи можна винити Шахтар, що він потенційно втратить дорогого гравця безплатно через рік? Так, рівно тому, що раніше, 2 роки тому чи рік тому, Шахтар не зміг домовитися з Трубіном про пролонгацію контракту. А якщо говорити вже і зараз, якщо ми говоримо, що у нас вже є оця от ситуація, коли в Трубіна рік до закінчення контракту, а Інтер не готовий з нього заплатити 15 мільйонів, дає умовно там 10, 8 чи 7. То в цій історії Шахтар можна зрозуміти, якщо Інтер дає за рік контракту Трубіна зараз умовно 8 мільйонів євро, то краще хай Трубін цей рік пограє в Шахтарі, і це буде більш вигідно для клубу. З точки зору банально успішніших виступів у Єврокубках, переможців УПЛ і подальшому знову виході в Лігу чемпіонів і там знову заробітку грошей. Просто порахуйте ці всі суми, ви зрозумієте, що вигода у тому, щоб Трубін не пішов за 7, а пішов безплатно за рік, є. Але ще раз, проблема з тим, що контракт з Трубіном кілька років тому не було продовжено, є основною у цьому питанні. Словом, Інтер вміє грати у вільні агенти і схоже на те, що Інтер знову виграв у гру, яка називається «Вільні агенти». Вам же дякую за увагу. Дивіться мої інші відео тут та отут, не менш цікаво, ніж зараз. Дякую за увагу, дякую, що зі мною до самого кінця ви були. Слава Україні і до побачення. Побачимося вже в середу, вже в серпні. Па-па!